Наші природні вкорінилі, вкорінілі, вкорінилі, карі, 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 корінились вони, в общем. <laughs> Алло, твоя подружка, Darushkas на зв'язку із водичкою. Ну, того, що я люблю красиві бокали. Мені треба просто, щоб щось було, окрім мене в кадрі. Вода – це ідеально. Я думаю, кожна людина задавала собі питання, що їй заважає жити щасливо. Гроші! Багато грошей! Нема грошей! А! А, ну, це теж. Як не крути, світ капіталістичний, матеріальний і дійсно, щастя не в грошах, але жити з грошима легше, ти не думаєш про те, що тобі завтра не буде що поїсти. Але ми сьогодні не про це. Що ж заважає нам жити? Світ навколо, люди, чи все ж таки ти і твоє ставлення? Як би це парадоксально не звучало, але е, наші ж вкорінілі природні звички, вони заважають нам жити. Оце інтриганка, все, везем її в дурку. Не надо, поки ви цього не зробили. <laughs> Санітари! Коли мені було вісімнадцять років, коли було, одна людина сказала мені дуже цікаву фразу: є топ двоє звичок, а і якщо ти від них все-таки відмовишся, то твоє життя кардинально зміниться. І перше – це оцінка. Як не крути, оцінка – це природні явище і природні інстинкти. Я не знаю, чи можна його до інстинктів віднести, тому що ще наші предки, вони використовували оцінку як угу, чи безпечне середовище, чи ні, чи надійні люди поруч, оцінка жінки або чоловіка як партнера для подальшого продовження роду. В принципі, на наші часи, якщо перейти, нічого не змінилося, це також працює. Людині їй достатньо сімдесяти секунд, щоб оцінити, чи ця людина напроти тебе просто прохожа, вона підходить тобі як партнер для продовження роду чи ні. А після як я спробувала дійсно не оцінювати людей і ситуації, відчулася якась чистота думок, контроль ситуації, непідпорядкованість емоціям і певним першим враженням, які могли бути, тому що так, перше враження воно є, і дійсно нерозумно робити висновок по першому враженню, але давайте погодимося, що якийсь відсоток, але він все-таки лишається в пам'яті по першому враженні, і допоки цей образ не буде розвінчений іншими різними аспектами, це перше враження, воно відіграє досить велику роль. Тобто я якось стала більш незалежно дивитись на ситуацію, на людей. От є світ, він от реальний, ми його бачимо. Але крім того, що є реальний світ, є ще й нереальний. Ми звикли бачити цей світ і думати, що тільки те, що ми бачимо, воно існує. От, наприклад, на енергетичному рівні також відбуваються певні моменти. Коли ти людину оцінюєш в якомусь негативному ключі, то людина та оцінює тебе також в тому ключі. Відбувається певна взаємодія з цими енергіями. Ну, от просто прослідкуйте. Буває ж так, знаєте, доля стикає людей двох. Перша зустріч, і чомусь, чомусь вона мені не сподобалась. А чому? Тому що ти оцінив її, і по певним якимсь характеристикам оцінка, вона була не крутою. На непідсвідомому рівні ми дійсно зчитуємо дуже багато і навіть самі цього не розуміємо. Вперше почала помічати оцю кричущу рекламу, яка постійно забирає увагу. Раніше я думала, що це все звично. Я не звертала увагу на те, як веде себе свій організм, ну, мій організм, як він аналізує навколишнє середовище і так далі. Потім я йду, і я розумію, що очі вони самі повертаються і дивляться на рекламу. Їм цікаво це, але не мені це цікаво. Це просто так, оп, щось яскраве, щось цікаве. А щоб не оцінювати, потрібно просто увагу постійно тримати в іншому ключі, наприклад, на тій самій вдячності. Оцінка буває ніби й здорова, а ніби й нездорова. І потрібно якось це і розрізняти. Ну, от просто прослідку-, послідкуйте над собою і, і, і подивіться, чи воно вам надо, чи не надо. Друга особливість – це флірт. Хтось такий, о, а флірт – це, знаєте, щось таке а, маняще, вальяжне, а, легке, приємне і безвідповідальне. Ми пограли, пофліртували, очима отак постріляли і розійшлися, як морі кораблі. Ви бачили моє лице, коли я дізналася, що флірт – це не тільки між чоловіком і жінкою. В смислі? Ну, тобто не тільки на романтичному якомусь контексті. Флірт може бути з батьків і дитини, тому що основна задача флірта – це сподобатись людині. А чому ми хочемо сподобатись людині? Ми колись над цим задумувались? Про нас добре думали. А чому ми хочемо, щоб про нас добре думали? В подальшому та людина, вона може бути нам корисна. Постійно в корені десь лежить все-таки ця корисливість. Природа людини, вона е, подвійна. Є і е, щось духовне, і, і, і щось природнє. Є дитина, і є батьки, і вони такі: о, тю-тю-тю, мої ти солодкі булочками. Дитина така. Батьки: о, тю-тю-тю. А дитина така з соскою. Ну, типу, е, ніхто не каже, е, їй це надо чи не надо. Хоча, ніби дивишся по реакції, дитина посміхається, їй прикольно, тому що це увага, тому що це любов. Але буває так, що цей флірт він також енергозатратний, дуже сильний. Не завжди це круто. Коли я викорінила самооцінку і флірт, ну, чесно кажучи, відчулося чистота якась душевна, чистота думок, здрава оцінка ситуацій і людей, незалежність всередині від того, що відбувається навколо. Я не знаю, як це правильно висловити. Щоб це все відслідковувати, потрібно бути постійно в стані спостерігача. Тобто ти кожну секунду йдеш і роз, ну, там, йдеш між людей, поміж людей, середовище, і твоя увага постійно зосереджена на тому, щоб спостерігати, е, що відбувається тут, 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 тут.
І не в голові, думках, не в думках. На словах це легко, а на ділі це дійсно складно. Мені подобається фраза, яку недавно почула, що коли ми віддаємо увагу думкам, а вони в минулому або в майбутньому, ми не живемо і віддаємо свою енергію, яка ніколи не повернеться нам, тому що вона а, вмирає, як не знаю, віддається мертвому. А коли ми віддаємо увагу зараз, то ця любов і взагалі це все, воно удесятеряється, тому що зараз тут ця увага, вдячність і так далі, ну, божественна сила. Я думаю, люди, які знають про стан тут і зараз, вони розуміють, про що я, і відчувають, про що я. Як я вже казала, стан спостерігача – це досить, ну, така задача, тобто це має бути вашою ціллю. Перші місяці в мене дійсно виходило, а потім, так як ціль вона розмивалась, коли ти постійно не нагадуєш собі про цю ціль, то вона вже ніби не твоя ціль. Але я зараз ділюсь тим досвідом і згадую той досвід, який у мене дійсно був, і я розумію, що то дійсно круто і що до цього потрібно вертатись. Я розумію, що а, тема доволі суперечлива. І хтось такий: ой, да навіщо мені відмовлятися від оцінки, тому що я ціную свою безпеку навколишньому середовищі, чому я буду відмовлятися від рефлексів предків? Та ти, типа, не відмовишся, ну, воно ж тобі, воно ж постійно буде про себе нагадувати і так далі. А єдине, що ти можеш, це спостерігати і просто не приймати ту оцінку, яка заходить стосовно конкретної людини або конкретного середовища. Стосовно флірта така ситуація. Взагалі є певні признаки того, що ти фліртуєш. Раніше а, я думала, що я не фліртую. Вообще ні. А оказується, да. Оказується, коли говорять на таких високих тонах, на високих нотах, вони фліртують. Дуже хочуть сподобатися людям. Це перша ознака. А коли зазвичай голос, ну, типу, нормальний. Так само, коли я приходила в ті самі офіси, як оказалось, я ж думала, що це щось нормальне у Києві, <laughs> то е, там також і ейч ар, і бізнес-тренери, е, вони вели себе, е, наче паїньки, на таких високих тонах і е, говорили ніби з маленькими дітьми. А, а ви поїли? А чому ви не поїли? То що, на дієті? Коли ти подобаєшся людині, чому це взагалі подобається твоїй, е, так скажем, е, тваринній суті? Потім у тебе буде над цією людиною влада. Такий світ і, в принципі, я не здивована. І тільки нам його змінювати, якщо кожен буде працювати над собою. Той світ, в якому ми живемо, це вибір людей. Кожного з нас. Причому. Я не закликаю вас там щось робити і так далі. Я просто хочу, щоб мої слова, мої роздуми, якийсь мій певний досвід, вони все-таки змусили вас задуматись. Знаєте, коротше, у мене є коробочка а, із спогадами. Я знаю, що це не в тему, але так як я підписана у Ютубі як подружка-дружка ваша, то, можливо, ви захочете подивитись цю коробочку разом зі мною. Якщо да, то пишіть в коментарях.